В Коломиї моніторять роботу закладів громадського та швидкого харчування. Роблять це працівники місцевого управління Держпродспоживслужби. Мета – профілактика харчових отруєнь та спалаху кишкових інфекцій улітку. Чи можуть посадовці оштрафувати заклади та які найрозповсюджуваніші порушення, дізнавалися наші журналісти.
Минулого року у Коломийській громаді зафіксували харчове отруєння у понад 10 людей. Усі вони споживали їжу в одному з місцевих фастфудів, пригадує головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветмедицини Коломийського міського управління Держпродспоживслужби Ярослав Оленич. Тому з ініціативи головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області цього літа організували моніторинг закладів швидкого та громадського харчування. Під час моніторингу закладів ознайомлюють персонал та керівників з інформацією, як безпечно працювати у літній період, каже Ярослав Оленич.
Основна увага приділялася поступленню сировини з відповідними супровідними документами. Холодильне обладнання, дотримання санітарії, проходження медичного огляду, державної реєстрації потужності оператора ринку харчових продуктів.
Відповідні інформаційні листівки роздають у кафе, ресторанах, їдальнях, фастфудах. Загалом вже навідались у всі місцеві заклади швидкого приготування їжі і у більшість громадського харчування, продовжує Ярослав Оленич. Під час моніторингу дають зауваження та рекомендації, можуть проконсультувати.
Якщо виявлені грубі систематичні порушення, то можна складати відповідні заходи державного впливу.
Під час моніторингу коломийських закладів таких грубих порушень не виявлено, кажуть фахівці. Однак є незначні.
Відсутність медичного огляду, дуже велика плинність кадрів, бо студенти працюють, такі люди, які не пройшли медичний огляд, значить, даємо терміни. Друге, державна реєстрація. Дуже багато це не путається з податковою. Державна реєстрація – це суб'єкта господарювання харчових продуктів. Це в Держпродспоживслужбі через ЦНАП реєструється.
Масштабних перевірок у період воєнного стану здійснювати фахівці Держпродспоживслужби не можуть. Лишень у деяких випадках і то з дозволу центральних органів влади.
Тільки можна по заяві оператора ринку, якщо він хоче отримати експлуатаційний дозвіл або розширитись, тоді доручення прем'єр-міністра, ну це практично звернення на гарячу урядову лінію, тоді вже приходить лист, що можна йти і настання аварії або смертності. Такої тоді вже теж з дозволу центральних органів влади дана перевірка ініціюється.
Де зафіксували невідповідності, то дали зауваження і рекомендації, як їх усунути, продовжує Ярослав Оленич. Згодом планують повторно навідатись у заклади і перевірити, чи виправили недоліки у роботі.